Гості в Сумах були із Китаю. До міста завітав очільник енергозберігаючої фірми. Її працівники займаються цим давно і на Сумщину приїхали обмінятися досвідом. Енергію отримують за рахунок біоресурсів, а біомаси в нашій області безліч, переконаний гість. Це солома з різних культур, шкаралупа арахісу, тріски деревини та навіть курячий послід. Чи можлива співпраця Піднебесної та Сум, вирішуватимуть в ході візиту.
Учитывая сегодня нашу заинтересованность в энергосбережении, внедрении новых технологий,
Considering our big interest today in energy savings and implementation of the new technologies,
мы с большим вниманием
with a big interest
и интересом провели встречи с Янгом, и есть уже некоторые такие, вроде бы как
and attention, we have had a few meetings with Don Jiang, and it seems so that we have a few interesting
нормальные предложения для начала разговора.
Основна мета цієї поїздки – отримати максимум інформації. І на сьогоднішній день ми не робимо ніяких конкретних пропозицій і заяв про здійснення інвестицій, допоки ми не отримаємо всіх даних, а також технічні та економічні аналізи, які нам потрібні.
И на сегодняшний день, на данный момент,